Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні гість нашої програми Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Тема нашої програми сьогодні буде «Чи будує Туреччина Османську імперію?» Власне, ми поговоримо про протести у Туреччині, чому там вони відбуваються. Ну і декілька слів перед нашою розмовою. У Туреччині продовжуються масові протести, викликані арештом основного політичного опонента президента Реджепа Ердогана. Рано вранці, 19 березня, нагадаю, турецька поліція затримала мера Стамбула Екрема Імамоглу та понад 100 співробітників стамбульської мерії. Ця новина стала найбільш обговорюваною у турецьких соцмережах і викликала масові протести у Стамбулі і Анкарі. Опозиціонера звинувачують у корупції, а за день до арешту у нього анулювали диплом, що позбавило його права брати участі у виборах. Суд також ухвалив вилучити та передати під контроль державі будівельну компанію. Фірма нібито замішана у фінансових махінаціях. Опозиція називає це політичним переслідуванням. Через протести влада перекрила дороги, вивела тисячі поліцейських на вулиці і заблокувала соціальні мережі. Після арешту Імамоглу десятки тисяч людей вийшли на вулиці у Стамбулі та Анкарі. У натовпі скандували гасла «Хто не скаче, той Таїп» та «Президент Імамоглу». Протестувальники знайшли спосіб висловити невдоволення на знак опору. Люди гриміли кастрюлями з вікон, а ЗМІ називали це кастрюльною революцією. Дійшло навіть до бійки у парламенті. У Туреччині станом на четвер, 27 березня, на вчора, заарештували майже 1900 людей. Тим часом Республіканська народна партія затвердила висування Імамоглу кандидатом у президенти. Ердоган крок за кроком перетворює Туреччину на автократію, пише Шпігель. Так, економіст зазначає, що арешт Імамоглу не виглядає випадково. Він стався буквально за кілька днів до з'їзду опозиції, де його мали висунути якраз кандидатом у президенти. А перше питання, пане Юрію, ось така для того, щоб зрозуміти, власне, цю ситуацію, чому саме зараз Ердоган взявся за, ну, можна сказати, за опозицію? Президентські вибори були у Туреччині 2023 року, наступні мають відбутися 2028, але, в принципі, зараз говорять про дострокові вибори. Це з цим пов'язано, чи все-таки причина, можливо, не зовсім політична?
Ну, дивіться, давайте, <clears throat> по-перше, зробимо поправку, скільки вийшло на мітинги. Ну, як мінімум, не десятки, сотні тисяч. І якщо брати, наприклад, навіть найбільші міста, які Стамбул, там, Ізмір, Анкара, то йдеться про мільйони.
Анкара.
І ви знаєте, що 23 березня все ж таки висунули його кандидатом в президенти.
Від Республіканської партії.
І да, від Республіканської народної партії, і на його підтримку зібрали вже 13 мільйонів підписів. 13 мільйонів підписів. Тобто йдеться не про десятки тисяч, йдеться про мільйони людей, які відкрито підтримують Імамоглу. Це такий от <clears throat> дуже важливий нюанс. Ну, Експерти політичні і експерти в юридичній сфері мають такий варіант, таке пояснення, що турецький парламент, який зараз під контролем партії справедливості і розвитку Ердогана, ну, він її свого часу створив, <clears throat> може, у неї достатньо кількості голосів, ну, у неї зараз більшість, але недостатня кількість голосів, щоб, ну, будуть проблеми з проголошенням дострокових виборів, там 3/5 депутатів повинні проголосувати парламенту.
Угу.
Деяким правознавцям здається, що задумка така, що <clears throat> за турецькою конституцією, якщо зараз парламент оголошує дострокові вибори, то виявляється, що теперішній діючий турецький президент не добув свій термін, не добув, а він не добув, виходить там 20 до 28 року, і це залишає за ним право іще раз висуватися на посаду президента.
Угу.
Якщо дострокових виборів не буде, то в 28-му році, коли закінчиться каденція, друга каденція Ердогана, він вже не має права висуватися, йому треба буде думати або про наступника. Ну, дехто із правознавців вважає, що може бути така задумка, що оголосити дострокові вибори, а парламент має право таке зробити, і потім, скориставшись оцим нюансом правовим, що через те, що він не добув свій термін,
Угу. Тобто Ердоган зацікавлений в дострокових виборах.
ну, це варіанти. Він сам публічно про це нічого не казав, ніяких, знаєте, зливів інформації не було, але, ну, такий, знаєте, правдоподібно виглядає таке пояснення, можливе пояснення дій Ердогана.
А стосовно Екрем Імамоглу, він знаходиться на посаді мера Стамбула, а це посада друга за значимістю в Туреччині, можна сказати. До речі, сам Ердоган у 90-ті роки був якраз мером Стамбула. А з цим, чому стосовно республіканської партії, і чому, хто такий, власне, Екрем Імамоглу, чому саме, ну, скажімо, до нього такі, ну, не претензії, а саме до нього така прискіплива увага з боку Ердогана? Я так розумію, що там опозиція не лише в його особі.
Ну, дивіться, опозиція – це не тільки Республіканська народна партія, але Республіканська народна партія – це найбільш потужна політична сила в опозиції. Я хочу нагадати, що Республіканська народна партія – це партія Кемаля Ататюрка, Мустафи Кемаля. Ну, ви знаєте, що в 1934 році йому офіційно було надано титул Ататюрк, ну, взагалі він Мустафа Кемаль.
Засновника, батька Туреччини, можна сказати.
Так от, це партія, яка була заснована Мустафою Кемалем, це партія кемалістів. І тут дуже важливо <clears throat> розуміти один, ну, може, кілька моментів. Ну, по-перше, вона безумовне ядро опозиції. Далі, Імамоглу, безумовно, найбільш авторитетний лідер опозиції. По деяких опитуваннях, які зараз вже почали активно проводити, він може перемогти або Ердогана, якщо той скористається цією фішкою, на новий термін піде дострокові вибори, або представника якогось правлячої партії справедливості і розвитку.
Угу.
Тому він став такою мішенню. Але якщо глянути на ситуацію ширше, то фактично зараз йде боротьба між двома Туреччинами, прозахідною модернізованою Туреччиною і традиційною консервативною Туреччиною. Якщо ми з вами подивимося на результати виборів, на яких в останній час регулярно партія справедливості і розвитку перемагала, то ми побачимо таку закономірність. У великих містах і, як правило, мають велику підтримку опозиційні сили, насамперед Республіканська народна партія. Не випадково одним із можливих кандидатів замість Імамоглу розглядається мер Анкари. А мер Анкари також представник Республіканської народної партії. Тобто, інакше кажучи, в найбільш продвинутих модернізованих регіонах і в великих містах Туреччини опозиція має величезний вплив.
Угу.
Вплив партії Ердогана насамперед є потужним в Анатолії, в консервативній місцевості серед таких традиційних, <clears throat> серед тих верств населення, які підтримують такі традиційні засади функціонування турецького суспільства. І тому тут фактично йдеться про дві моделі, про протистояння двох моделей Туреччини. Тобто це набагато ширше,
Питання.
ніж конфлікт між двома політичними силами і між двома лідерами.
Угу. А, пане Юрію, чи пов'язана масована атака, скажімо, на опозицію, яку ми зараз спостерігаємо у Туреччині, з імперськими амбіціями Ердогана і ситуацією в Сирії?
Ну, я думаю, що про імперські амбіції як такі не варто говорити. Дійсно, є Є така ідеологія неоосманізму. У мене, до речі, аспірантка захищала дисертацію по ідеології неоосманізму. Дійсно, є така ідеологія, і вона має певний вплив, в тому числі на турецькі еліти, але ну, Ердоган, хоча і спирається на консерваторів, але він перебуває в дуже непростій ситуації. Справа в тому, що да, він спирається на консерваторів, але одна з ключових консервативних сил – це церква. Ну, церква мається на увазі релігійні діячі ісламу, ну, сунітської гілки ісламу.
Угу. Угу.
Ну, я не думаю, що Ердоган хоче ситуації, коли б релігійні лідери фактично контролювали.
Угу.
Тобто Республіканська народна партія, як спадкоємиця Кемаля Ататюрка, це однозначно спадкоємиця світської моделі держави. Ердоган просуває таку модель, де б роль релігії, роль ісламу була б достатньо серйозною, тому що це одна з ключових сил, які підтримує консервативні традиційні цінності, і це підіграє його партії.
Угу.
Але він не хоче, щоб, наприклад, це було як в Ірані, коли фактично світська влада є лише ну, таким виконавцем рішень аятол і так далі. З іншого боку, тривалий час основним стримуючим фактором для такого, знаєте, консервативного реваншу в Туреччині була турецька армія. Дуже часто ці перевороти військові, які були в 60-ті, 70-ті, 80-ті роки, і останній переворот 2016 року, який був невдалим, спроба військового перевороту, більшість цих військових переворотів проходили під гаслом захисту Конституції і захисту світської природи турецької держави проти наступу консерваторів. І, наприклад, Конституція 1982 року дала навіть формальні повноваження Вищій військовій раді як захисниці Конституції Туреччини, світської Конституції Туреччини. До того військові і так втручалися, але в них не було офіційних повноважень. Ну, остання Конституція 2017 року, яка перетворила вже на президентську остаточну республіку, ну, вона, точніше, навіть через 10 років, навіть ще до нової Конституції 2017 року, ще Забрали у військових таке право.
Угу.
І тут дуже важливий момент — спроба військового перевороту 2016 року, який був невдалим для військових і був дуже вдалим для Ердогана, тому що, крім політичних сил, основним опозиційною силою фактично були військові, і вони були розгромлені тоді Ердоганом. Зараз дуже багато, ну тоді і зараз є дуже багато дискусій, що то було насправді. І є така думка, що це було спровоковано Ердоганом, поки військові не мали ну, належного впливу і сили, тобто добить військових таким чином, щоб усунути дуже небезпечних конкурентів, дуже небезпечну опозицію в особі військових. Ну, зараз ми не будемо про це казати. І якщо повертатися до нашої проблематики, то я не думаю, що він розбудовує імперію. Я думаю, що він в основному діє відповідно до канонів реалполітики. Туреччина є дуже потужною регіональною державою, вона є однозначно регіональним лідером. Я думаю, що Ердоган буде намагатися максимально використовувати вплив Туреччини і розширювати регіональний вплив Туреччини. Насамперед, це стосується Близького Сходу, це стосується Центральної Азії, там, де тюркські народи, і вони входять в організацію тюркських народів.
Угу.
Це стосується, безумовно, Кавказу, Азербайджан. Певною мірою є такі форпости на Балканах дуже потужні. Це Албанія, це Боснія і Герцеговина, ну та частина, яка є мусульманською Боснії і Герцеговини. Таким чином, я не думаю, що йдеться про відродження імперських якихось амбіцій, але йдеться про
Вплив.
дуже серйозні зусилля по розширенню свого регіонального впливу. І давайте не забувати, що турецька армія є першою за чисельністю в Європі після української. Ну, Україна не є членом НАТО.
Угу.
Вона є найбільшою за чисельністю серед європейських, поступається в НАТО лише американський.
Армію НАТО
Ну, є різні рейтинги військової потужності. Ну, от один із авторитетних рейтингів віддає Туреччині восьме місце за такими військовими потужностями в світі.
у світі.
Тобто це достатньо серйозна військова сила Туреччина. Таким чином йдеться про розширення турецького впливу. І тут, до речі, криється один із секрет популярності і підтримки Ердогана. Справа в тому, що Ердоган дуже ефективно конвертує зовнішній вплив в інтересах турецького бізнесу. І підтримка Ердогана в середовищі більшості турецького бізнесу є достатньо серйозною, тому що більшість кроків Ердогана на зовнішній арені, вони, як правило, пов'язані із захистом, просуванням інтересів турецького бізнесу, і це його є, так би мовити, одна із козирних карт, як Трамп у нас любить карточну термінологію.
Ну, не лише ще і футбол, про м'яч він теж неодноразово говорив, на чиїй стороні, власне, м'яч, так що там є і карти, і м'яч. Стосовно протестів, вони вже дали результат. Ну так пишуть, влада вагається, поки не приймає остаточне рішення щодо Імамоглу, вважає східнознавець Руслан Сулейманов. Влада побачила жорстку реакцію суспільства і згуртування опозиції, якої не було часів весняних протестів 2023-го. Тепер уряд має два шляхи: або відпустити Імамоглу і дозволити йому брати участь у виборах, або йти до кінця, незважаючи на громадський тиск. А вимоги протестувальників на сьогодні. І чим ця історія може, власне, завершитися?
Ну, дивіться, я думаю, що вимоги протестувальників, тому що там достатньо разношорстні сили, але якщо спробувати все ж таки консолідувати оце, знаєте, ядро, яке об'єднує різних представників опозиції в цих протестах, і його можна побачити у зверненні Імамоглу після того, як його затримали. От Імамоглу у своєму зверненні, коли він закликав до протестів, <clears throat> він чітко сказав, проти чого він закликає боротися. Він закликає боротися проти обмеження демократії, проти намагань розбудувати автократичний режим. Ну, там він висловлюється про те, що забрати у турецького народу право обирати і так далі, і так далі. Тобто, інакше кажучи, ключова ідея опозиції – це захистити право турецького народу на вибір, захистити ну, ті засади турецької демократії, які ще залишилися, тому що вони зараз так дуже серйозно постраждали за тривалі з 2003 року в різних іпостасях керує країною Ердоган. Спочатку два терміни як прем'єр-міністр, а тепер уже другий термін як президент. Інакше кажучи, ось таким чином. Ну, дуже цікаво, що було звернення Ердогана, і Ердоган також посилається на захист турецької демократії, але він вважає, що турецькій демократії, яку він захищає, загрожують оці ліваки, які хочуть посіяти хаос в країні. І, що цікаво, майже тим самими словами він сказав, що хочуть забрати у турецького народу право обирати, залякавши його хаосом і так далі, і так далі, і так далі. Ну, чесно кажучи, мені більш широю і обґрунтованою здалося все ж таки обґрунтування Імамоглу. І тому ключова ідея, яка об'єднує всю опозицію, це захистити демократичні інституції, демократичні засади Турецької Республіки. Я хочу нагадати, що офіційна назва держави Турецька Республіка.
Ну, стосовно, буквально у нас хвилинка, як найближчим часом може розвиватися події. Знаючи характер Ердогана, якраз я не думаю, що він може відпустити Імамоглу.
Ви знаєте, дуже багато буде залежить, як будуть далі діяти протестувальники. Якщо протестувальники будуть консолідуватися, якщо протестувальники будуть нарощувати свій тиск, ну,
Ситуація може бути іншою.
може й доведеться поступитися. Ви ж бачите, що відбулося в Грузії.
Я так і подумала, що ви цей сценарій.
Перша хвиля протестів, яка так певною мірою налякала владу, але потім, знаєте, оця хвиля дещо спала до певного рівня, і оцей рівень, який вже, ну, не дуже турбував і турбує владу, вже не розглядався як загроза. Тобто такий, ну, не штіль, але все ж таки не шторм для грузинської влади. Так от, якщо оці протести в Туреччині не перейдуть, знаєте, такий в буденний протест, рівень якого не загрожує
Владі.
владі, то, скоріше за все, Ердоган не піде ні на які компроміси. Але є такий один момент, який політологи також передбачають. Я думаю, що політологи, які працюють на Ердогана, також враховують, що да, він може вибити з гонки Імамоглу, але наступник Імамоглу, скоріше за все, вважають, що це буде мер Анкари, а він також представник Республіканської народної партії.
І теж популярний.
Він отримає додаткові бонуси і може з ним буде боротися набагато складніше напередодні 28-го року. Так що у Ердогана тут теж не все так просто.
Пане Юрію, дякую вам дуже за таку цікаву розмову. І нагадаю, що маємо завершувати 11:30 на годиннику. Говорили ми на тему, чи будує Туреччина Османську імперію. Говорили про протести у Туреччині, власне, чим вони викликані. Говорили з нашим гостем, це Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.